Вітаємо усіх слухачів на Радіо Порш. Це програма «Ким бути» і сьогодні з вами ведучий Артур Кушнір. Нова програма, нові ідеї, і в рамках цієї програми ми будемо розповідати вам про те, які взагалі існують цікаві професії, розвіювати якісь міфи та будемо дізнаватися щось нове, правда чи неправда, все ж таки те чи інакше в цій професії. Також в гостях нашій студії сьогодні знаходиться Єлизавета Борисенко, журналістка, яка, незважаючи на свій молодий вік, встигла зі звичайної журналістки на телеканалі ТСН потрапити на передову, а в результаті у світ продюсування. Доброго дня.
Привіт.
І так, Ліза, хотів запитати, чи був в тебе момент, коли ти вирішила чітко, що ти хочеш стати журналістом?
Дивись, момент, коли мені сподобалася медіасфера, це, напевно, десь такий підлітковий вік, тобто мої там 15 років, але я дивилася на медіасферу в форматі, там мені подобалися актори, ну, щось таке, але я, типу, ні, це не в Україні, не для нас. І от 11-й мій клас, коли я така, якщо медіасфера, в мене підвішений язик, скажімо так, і мені хотілося бути в кадрі, і я така, окей, нехай це може бути журналістика. Плюс мене туди направили, тобто підказали.
А хто була ця людина?
Підказала моя вчителька по додатковим заняттям. Це був момент, коли ми готувалися до екзаменів, і вона така: Ліза, в тебе підвішений язик, дійсно, і ти дуже гарно пишеш англійською, можливо, в тебе гарно б вийшло писати українською мовою. Я така, ну, не знаю. Тобто ми готувалися до ЗНО, ми там писали оці власні твори, да, і вона помітила, що в мене виходить писати. Плюс на заняттях, коли там, знаєш, якусь тему беремо, її можна розкрити мінімально, а я її розкриваю от прям, кажу, да, я кажу дуже багато, і вона така, ну, вона, от, нащо ти так прям копаєш туди, куди не треба.
В повному обсязі.
І вона підказала, каже, що це може бути журналістика. Ну, чому ні? Спробуй. Плюс в неї дочка була журналісткою, і вона каже, ну, звела, скажімо так, вона сконтактувала і сказала, якщо що, звертайся. І от в той момент я почала про це задумуватися, але було пізно, тому що це 3 місяці до ЗНО, тобто в мене не було часу навіть підготуватися нормально.
Ну, а ти встигла на момент, якби здати, там, скласти іспити, там, подати документи?
Воно так історично, скажімо, склалося, що якби я не здала екзамен на 4 бали вище, тобто там мінімальний прохідний бал був 140. Я здала на 144 історію, тобто це був обов'язковий цей предмет, який потрібно було скласти, аби вступити на журфак.
Угу. Предмет.
І от Я склала на 4 бали вище від мінімального, від прохідного, і в мене була можливість подати документи. Тобто, якщо б ні, то я не знаю, я дуже часто задаюся питанням, що б я робила, якби не ці 4 бали. Тобто, куди б я себе направила, і тому що, знаєш, там були вибори в форматі туристика якась, я не знаю, там, ну, от ті спеціальності, які у більшості вибирає молодіж, коли не знає, на кого хоче вступати.
Угу.
Я думаю, що кудись туди б я пішла.
Я зрозумів. Добре, а от з чого взагалі ти починала? Тобто, який був перший досвід в журналістиці, коли вже там, наприклад, чи практику проходила, чи вже там розпочинала працювати?
Дивись, мене так штурманула дуже сильно корона, тому що коли я вступила в університет, я провчилася нормально лише півроку, і потім почався коронавірус. І, тобто, ну, це такий бум, коли не знаєш, що робити, коли сидиш вдома, і в тебе максимальне відчуття, нібито ти деградуєш. І я така, опа! І тут вже, знову ж таки, підключилася моя вчителька, яка, я така, вона казала, що я можу сконтактуватися з її донькою. Я набрала, кажу, при всій своїй наглості хочу запитати, чи може я кудись можу на стажування. Було дуже стрьомно, реально було дуже стрьомно.
Угу.
Я така...
Що саме ти боялась?
Ну, знаєш, коли ти навчаєшся в університеті, і це всього лише півроку, і тобі навіть жодно не давали базу. Тобто дуже багато води під час навчання в університеті. І ти розумієш, що кудись податися, а в тебе знань в голові нуль. Але я така, ну окей, давай, збирайся, грубо кажучи, знаєш, хто не ризикує, той не п'є шампанського. Я така, ну окей. І от я набрала, вона каже, да, давай. Перше, що було, це вона мені запропонувала «Космополітен», це глянцевий журнал. Там потрібно було писати. Я сконтактувалася з головною редакторкою, вона там почала мене вводити в курс діла, тобто ми почали якось, і я щось почала там писати, але дуже швидко зрозуміла, що писати це не моє. Тобто я писала туди, я не пам'ятаю, чи десь місяців 5, але не на постійній основі.
Угу.
І я дуже швидко зрозуміла, що це не моє, тому що я хочу в кадр, я хочу або голос, або візуально, так, щоб мене сприймали. Я не хочу просто писати, і щоб внизу було написано моє там, ну, авторство, грубо кажучи, ім'я, прізвище, все.
Ну так, якби <laughs> не зіркове таке.
Не дуже цікаво. Тому наступний крок був знову дзвінок до цієї доньки моєї викладачки, і вона каже, ну давай на ТСН спробуєш на стажування. Мене відправляють на стажування на ТСН, закріплюють за журналістом, але корона, і я не можу на постійній основі там перебувати, тобто в ньюзрумі я маю на увазі.
Угу.
І це відбувається в такому дуже опосередкованому форматі. Я їжджу, але на зйомки з журналісткою, але не розумію, на що я дивлюсь, вона там з мікрофоном щось. Для мене це виглядало, знаєш, там Ну, виступає з мікрофоном. Тобто я абсолютно не розуміла, про що йде мова, що я маю зараз витягати. Тобто, окей, мені потрібно запам'ятати, як вона мікрофон тримає, чи мені потрібно запам'ятати, як вона інтерв'ю бере.
Не могла сконцентруватися, да, взагалі на що звертати увагу.
Взагалі. Абсолютно. І я зрозуміла, що окей, напевно, не моє, воно якось так потрошку почало відходити. Я вирішила, що курс, якийсь курс, якесь навчання, тому що навчання в університеті мені не підходило, воно було дистанційним. Я, ну, знаєш, коли не знаходишся, не перебуваєш в цій атмосфері безпосередньо, то воно сприймається, ну, так, що є те навчання, що його немає. І я вирішила, що це може бути курс на тих самих плюсах, на 1+1 від медіашколи, і я пішла туди. І там же мене просто помітив під час навчання журналіст, який, тобто він викладав, але він журналіст на ТСН.
Угу.
І він запропонував до себе прийти на стажування. Я прийшла, але знову бахнула друга хвиля корони, знову це все, ну, не туди. Я не розуміла, що до чого. І паралельно я щось дивилася, кудись, які, знаєш, там пишеш на кожен телеканал, я хочу на стажування, там можна до вас прийти.
Угу. Закидувала усі такі.
Да, я взагалі, мені не потрібні гроші, але мені дуже цікаво. Це було в такому форматі. І потім повернулася, потім ще один курс проходила на 1+1. Контент-мейкер називався, але мені він не сподобався, але я дуже багато знайомств тоді отримала.
Тобто ти там зв'язки так отримала.
Да, отримала зв'язки. Ну, це дівчинка, яка, грубо кажучи, мене також вона пішла на стажування на 2+2, каже, приходь до нас, нам потрібні люди, от я тобі даю контакт. Я зв'язалася там з головним редактором, він сказав, да, good. Я пройшла там стажування, мене взяли на роботу, але робота була дуже дивна, дуже дивна. Типу, знаєш, я їздила знімати, це, як він називається, курей.
Ким саме?
Я їздила за Київ, десь там 1,5 години від Києва. Мені казали, що да, ні, це село, просто село.
На якусь ферму, типу? Просто в селі?
Кури хворіють, треба зняти. Бо там вимирають кури, там десь їх закопують в такому форматі.
Серйозно?
І просто воно настільки запам'яталося, тому що, знаєш, якісь такі зйомки там в форматі аварія чи щось, ну, я не...
Ну, репортажні такі випадки, так.
Да. Тобто воно частіше з'являється, грубо кажучи, ніж такий для мене смішний момент був. Тоді я така, ні, дуже серйозно потрібно до цього віднестись, бо це, ну, це ж мій сюжет потім буде.
Ні, ну це ще добре, що не заставили у курей брати інтерв'ю, бо це би був взагалі крінж.
Я брала цей інтершум, ти що? Я брала інтершум, бо, ну, я заходила, конкретно кажу, мені потрібно в курятник зайти до вас, бо мені потрібно... Я по селу ходила, Слякоть, дощ.
А знімальна група була разом з тобою?
Да, був оператор, він також ходив такий, що ми знімаємо. Ну, а ми приходимо до людей, стукаємо, кажу, у вас тут конкретна проблема. Я не пам'ятаю, як називається, скажи мені, хвороба оця,
Яка?
я не скажу, чума, курей мені сказали, чума курей, вам потрібно їхати.
Чума?
Я тільки згодом зрозуміла, що мені здається, наді мною просто прикол тянули, ну я не знаю, як це назвати, але от
А цей репортаж потім вийшов в ефір?
він вийшов, але він вийшов дуже таким маленьким, там чи 1,5 хвилини було, але знаєш, як начітка більше. Тобто це був не сюжет, це була начітка, просто, але їздила реально, я витратила весь день на те, щоб це відзняти.
Угу.
На мене дивилося дуже дивно, коли я заходжу, стукаю, кажу, у вас чума курей? Він каже, в мене взагалі курей нема.
<laughs>
Іди кудись туди, і ти ходиш по селу, і за тобою оператор, і приїжджаєш, там, коли десь закопали ті курей, там розказував якийсь місцевий журналіст. Ну, коротше, це був такий момент.
Прикол. Я зрозумів. А скажи, ми з тобою спілкувалися до інтерв'ю, ти казала щось щодо роботи на німецькому телеканалі, там з початком повномасштабного вторгнення. Хотілося б більше дізнатися, що це за телеканал, чим ти займалась.
Дивись, я працювала на 1+1 до ще от почалося повномасштабне вторгнення, я працювала, але потім відбулася така система, грубо кажучи, коли роботи майже немає, тому що виїжджати кудись ми не можемо, бо ми не знаємо, що відбувається у місті, виїжджати за місто тим паче, це ну, щось з формату неможливого.
Угу.
Плюс була резервна студія, і просто доволі багато журналістів залишалися на місці, але роботи не вистачало. І я розумію, що роботи не вистачає, воно так потрошки зменшується, зменшується, зменшується. І вже мені так, ну, натякають, що ну, а на що ти приходиш сюди? І я така, опана, на що я приходжу, щось треба думати. І я вирішую відпустити трошки ситуацію. І я тоді познайомилася з продюсером там на ТСН, який тільки-тільки прийшов там десь за тиждень до повномасштабного вторгнення. Я з ним познайомилася, ми з ним якось так почали спілкуватися, і він мені конкретно запропонував, він мені в якийсь момент пише: англійську знаєш? Кажу, знаю. Він каже, дивись, потрібно попрацювати з німецькими журналістами на німецький канал.
Угу.
Я така, кажу, в мене не такий рівень англійської, але давай спробуємо. Дуже стрьомно було, знову ж таки, тому що, знаєш, ти щось з приводу англійської думаєш, що це буде якось на рівні там синхронного перекладу чи щось такого.
Ну так.
І я така, ну окей, давай, спробуємо. Я приходжу, ми там починаємо щось, починає працювати, працювати. Все воно окей, мені подобається. Це абсолютно щось нове для мене, тому що європейці працюють трошечки по-іншому, ніж ми. Вони не працюють <laughs> майже. Ну, тобто вони там працюють, знаєш, Якщо в нас робочий день це там з 9 до 6, то в них це там з 9 години до 12 може бути, а потім вони вже втомилися.
Ну, прикольно. А ти їздила туди на роботу чи як?
Тобто
Чи на дистанційці?
ні-ні-ні, це виходить німецькі колеги, тобто німецькі журналісти, німецька команда повністю вона прибула сюди до нас.
Угу.
Тут в нас не було потім спочатку на оцей АРД, тобто цей телеканал, не було корпункту. Тобто не було там, де ми знаходимося, перебуваємо на постійній основі. Вони приїжджали, ми там жили в готелі разом з ними, тому що потрібно було виїжджати на виїзди. Тобто від початку не було корпункту. І ми почали працювати, я зрозуміла, що мені подобається, і я вже так ТСН трошечки в іншу сторону, тому що, да, бо це інший рівень, бо це абсолютно інший рівень, і сприйняття абсолютно змінюється, тому що, ну, це вже, ну, Європа більше.
На задній план так пішов, да. Угу.
Тобто, ну, немає такого, що це якийсь канал. Я не відносилась ніколи до ТСН, до 1+1 взагалі, як до того, що, ну, незрозуміле щось, якийсь незрозумілий канал. Ні, абсолютно, це провідний канал з країни, і моя думка не змінилася, і вони дуже круті, абсолютно. Це не реклама, якщо що, плюсів, але вони дійсно круті, і журналісти там дійсно компетентні люди, і вони розуміють, що вони роблять.
Ну, я розумію, так. Да.
Але я просто, напевно, в якийсь момент зрозуміла, що я хочу чогось іншого. Я почала пробувати щось інше з німецькими журналістами, мені сподобалося, і от я воно якось закотилася.
І от в рамках з цим німецьким каналом в роботі, от куди ти їздила, що ти знімала там?
Дивись, дуже багато, дуже багато чого. І я ж кажу, тут от і змінилося моє сприйняття, тому що якщо на плюсах це були якісь такі репортажі, там аварії, щось там, якісь виставки, ну, да, звичайний новинний формат, то тут воно змінилося, коли мені кажуть, поїхали з тобою.
Ну, типу, що актуально в новинах, да, таке.
На той момент це була поїздка, куди ж була перша поїздка? Я не згадаю, якщо чесно, але кудись чи Харків було. Тобто виїжджати з Києва стрьомно, бо тут на той момент ще були доволі часто, да.
Угу. Активні бойові дії.
І я така, я не розумію, куди я їду, що я їду. І ми почали працювати по фронту. Тобто ми почали працювати Харків, ми почали працювати на Донбас, ми почали їздити, це Краматорськ, це цей, боже, забула назву, біля Краматорська. Ну, це по Славянську, наприклад, тобто це в ту сторону, да.
Ну, то той напрямок, я зрозумів. Я так розумію, це був такий тісний вже, якби з країною-агресором вже такий.
І коли мені... Воно кожен раз нові такі фарби якось грало новими фарбами. Тобто, коли кудись ти їдеш на Донбас, воно так, ну, незрозуміло.
Угу.
Ну, ніби воно там щось бахкає, але немає такого в тебе, знаєш, от, екшена, грубо кажучи. А в наступний раз ти вже їдеш і вже по-іншому сприймаєш, тому що ти все ближче і ближче підходиш. Ти один раз їздив, ти зрозумів, що ти можеш там працювати. Наступний раз ти їдеш і ти вже береш інший обсяг роботи.
Ну так.
І зараз ми вже працюємо, тобто останнє відрядження було, це ми підійшли 800 метрів від ворога.
Ого.
Тобто це ми конкретно в нашому бліндажі наших військових, і потім така невеличка посадка, і вже там стоїть ворог, і це дрони, які постійно над тобою літають, якщо ти кудись перебігаєш там з одного бліндажа в інший бліндаж. І воно і прилітало поруч, тобто і прилітало десь рази три я стикалася з тим, що біля мене прилетіло. Тобто це от Херсон.
Наскільки страшно було от, від 1 до 10?
Я не знаю, наскільки це правильно розказувати в такому форматі. Не було. Ну, не було страшно. Воно навпаки, опа, щось відбулося, незрозуміло що, і знаєш, воно якось навпаки тебе більше збирає. Ти такий, да, давайте працювати, давайте там в такому форматі. Коли працюєш і дійсно над тобою літають дрони, і ти розумієш, що зараз можеш щось скинути, тому тобі треба бігти максимально швидко там з точки А в точку Б, а в тебе вже, ну, ноги, ти не можеш, тому що ти вже спотикаєшся.
Вже не слухаєшся, вже автоматом організм починає.
Да. Да, і от воно якось так почало для мене грати. Тобто, коли ти їдеш, то там абсолютно інше життя. На фронті абсолютно інше життя, і приїжджаючи звідти сюди, я не відношуся так, що тут немає війни, абсолютно.
Угу.
Але там зовсім по-іншому відчувається життя. Там воно кожна хвилина, тобто якщо тут ти не можеш планувати, наприклад, там на місяць вперед, там ти не можеш планувати на 15 хвилин вперед. Тому що дійсно в Києві воно здається, що ну там щось, якісь бойові дії, а там ти відчуваєш зовсім по-іншому, бо там кому в очі не зазирнеш, якщо це просто людина, яка просто проходить, то там конкретно пустий погляд, тому що люди живуть у постійному стресі, у постійному перебігу оцих активних бойових дій.
Угу. Я зрозумів. І так, Ліза, скажи, будь ласка, повернемося більш до таких позитивних тем. Як ти вважаєш, яка освіта найкраща яка освіта найкраща для журналіста?
Журфак або щось, що пов'язане з медіасферою. Тобто, ну, журналіст має знати все. Неважливо, яку роботу ти обереш, але, ну, спеціальність ти обереш для навчання, але просто, якщо це медіасфера, то це краще. Тобто журналістика, там, актори, наприклад, да, актори, я не знаю, театральну, тобто кудись в медіасферу. Це Шевченко журфак, чи це, там, я не знаю, Поплавського на актора. Нема різниці, але так, щоб це було більш медійно щось.
До речі, хотів задати таке питання, тому що дуже часто люди задаються цим питанням, коли вони дивляться новини. Зазвичай у ведучих, начебто на всіх телеканалах там або на всіх шоу, таке відчуття, що один і той самий голос. І це якось його ставлять правильно, його якось навчають, тому що якась подача якраз таки от голосу, вона начебто однакова.
Ну, дивись, я можу розмовляти з тобою дійсно, як нібито я записую новину, але можу розмовляти з тобою, ну, і по-живому, грубо кажучи.
А цього вчать, чи все ж таки це якийсь інстинкт?
Цього вчать. Цього вчать, але це дуже складно, насправді, тому що для мене було дуже-дуже-дуже так проблематично поставити собі голос, аби я могла начитувати сюжети. Це була дуже велика проблема для мене.
А була така практика, що ти закадровий голос озвучувала?
Була, звісно, це ж постійно. Ти пишеш сюжет, потім ти начитуєш цей сюжет.
Ага, я зрозумів.
Тобто те, що ти чуєш, коли дивишся новину, це начитує журналіст, який писав цю новину, цей сюжет.
Угу.
Да, але це дійсно проблема. Це потрібно, дуже потрібно. Тобто, якщо це якісь курси ораторського мистецтва, да, чи це, там, я не знаю, ти начитуєш просто самостійно десь, це дуже потрібна штука, тому що твій голос – це твоя зброя, насправді. Твій голос, твій зовнішній вигляд, твоя подача себе – це твоя зброя, і це дуже важливо. Да.
Круто. Добре, а таке питання, як ти відносишся до самоосвіти в цій сфері? Чи можливо, наприклад, от захотіти стати журналістом, піти пробувати себе, там, наприклад, не маючи якогось там досвіду чи якоїсь освіти в цій сфері?
Я взагалі прихильник того, що не маючи, наприклад, диплому, ти можеш дістатися будь-якої спеціальності, будь-якої роботи, будь-якого статусу. В цьому немає проблеми, якщо в тебе є впевненість в своїх діях. Тобто, а впевненість в своїх діях йде від чого? Від того, що ти робиш собі ціну. Тобто, ну, ти складаєш з себе якусь... Ти розумієш, що ти можеш запропонувати. Якщо це медіасфера, самоосвіта – це максимально важлива штука. Без цього, насправді, якщо ти просто від університет, да, отримав освіту, вийшов, і ти думаєш, що тебе візьмуть кудись? Ні, не візьмуть. Так це не працює. Якщо ти впевнений в собі, якщо ти насправді розумієш, про що говориш, да, якщо ти розумієш, чим ти можеш оперувати, то це набагато більше цінності тобі складає, ніж в тебе просто диплом. Тому самоосвіта – це один з таких ключових моментів, насправді.
Угу. Тобто, як то кажуть, дивляться все ж таки, напевно, в першу чергу на якості особисті людини, так, аніж там на диплом, там назву, там що там написано. Тобто, все ж таки це важливіше.
Насправді так, тому що коли ти розумієш, що ти вийшов з університету, ти приходиш на телеканал, тобі кажуть, пошифруй записаний синхрон і не забудь про тайм-коди, а ти сидиш, що це таке, бо мені в університеті цього не пояснювали, Коли ти займаєшся самоосвітою, коли ти читаєш книжки, є доволі багато книжок, які дійсно вчать тебе, як правильно писати, як правильно говорити, і це не просто книжки, там не просто наливають воду і, ну, звісно, ти не станеш журналістом від прочитаної книги, але це тобі додає, грубо кажучи, от якоїсь впевненості в тому, що ти потім говориш, чим ти потім оперуєш, і це важливо.
Угу. Я зрозумів. Добре, ще таке питання. Взагалі, що ти плануєш собі от на майбутнє? Ти будеш продовжувати працювати в цій сфері? Чи ти якось міняєш свій профіль?
З медіасфери ми з тобою говорили перед записом, з медіасфери не уходять, але вона виматує дуже сильно, насправді. Вона виматує, тому що в якийсь один момент ти розумієш, що воно нібито цікаво, в якийсь інший момент ти розумієш, що ти вже вигораєш максимально.
Угу. Часті такі моменти, так?
Дуже часто, насправді, тому що ну, от навіть перехід мій з журналіста в продюсери, це саме на цьому і зав'язано. Тобто я втомилася від того, що ти маєш бути у кадрі, і тут ти розумієш, що поза кадром, коли ти не пишеш, да, тобто ти не є, умовно кажучи, автором сюжету, ти не є автором, це легше, на те, ну, не те, що там менше задач на тобі, але ти встигаєш видихати.
Угу.
Бо журналісти, насправді, це постійно, ти туди, туди, туди.
Це треба реально мати багато енергії.
Да. Це потрібно багато енергії, багато часу і багато розуміти, що це дуже ресурсно затратно і готовим бути цей ресурс віддавати.
Угу. До речі, дуже класно те, про що ти зараз розказала, тому що, можливо, ті, хто зараз будуть дивитися це шоу, вони можуть для себе зробити висновок, чи готові вони, наприклад, на такий крок. І зараз ми переходимо до нової рубрики, яка називається «Без стереотипів. Розкриваємо правду про професії». В цьому блоці я задам не те, щоб питань, я скоріш назву декілька міфів, дуже таких відомих. А твоя задача буде розповісти, правда це чи все ж таки ні. І так, перше, журналісти завжди знають, про що говорять.
В роботі мається на увазі?
Так, так.
Ні, журналісти не завжди знають, про що говорять, насправді. Але якщо журналіст говорить, то він у більшості випадків впевнений в тому, що він говорить. Тим не менше, бувають дуже часто моменти, коли ти про щось спілкуєшся з журналістом, журналіст робить серйозний вигляд, але він абсолютно не розуміє, про що ти йому зараз кажеш. Тобто це в залежності від того, про що йде мова.
Я зрозумів. Окей, друге, журналісти багато подорожують.
Дивлячись на те, де ти працюєш. Якщо ти працюєш, от, наприклад, я працюючи зараз на німецький телеканал, так, подорожую багато. Працюючи, наприклад, до того на українському телеканалі, ні, абсолютно, виїзди вони були, але вони були у таких максимально наближених кордонах там України, да, тобто це там біля Києва я маю на увазі.
Угу. Ну, да, такі локальні зйомки, типу.
Да, так, щоб тебе відправляли кудись там Америка, Європа, ну, це, напевно, журналісти, але це, напевно, все ж таки не про українських журналістів зараз буде йти мова.
Окей.
Так, третє. Журналісти завжди говорять правду.
Журналісти мають завжди казати правду, це звісно, але у більшості випадків журналісти говорять так, вони не говорять упереджено. От журналісти не розмовляють упереджено, тобто коли я не маю інформацію, вона не підтверджена, умовно кажучи, якимись офіційними джерелами, я не маю права казати, тому що за це можна дуже сильно потім отримати по голові, скажімо так, і це може бути на рівні там, закону навіть.
Угу. Угу. Я поняв. Окей, журналісти завжди мають доступ до відомих людей. Такий відомий стереотип, люди завжди думають, що якщо ти журналіст, то ти там можеш зателефонувати там будь-кому, там, не знаю, там в Америку, там президентам і тому подібне.
Ну, це не зовсім так працює. Так, якісь виходи вони є у більшості журналістів, але це виходи, ну, звісно, не в форматі того, що в мене особистий номер Зеленського, наприклад, так? <laughs> Але якщо я хочу добратися до Зеленського, я це зроблю, наприклад, швидше, ніж це зробить якась пересічна людина. Тобто так, є такий момент, що контактів у нас набагато більше, контактна база дуже велика, але я не наберу зараз там Зеленському напряму, наприклад.
Угу. Особисто, я зрозумів. Окей, дуже такий відомий міф, не знаю, звідки він взявся, але насправді люди так вважають, журналісти завжди мають багато грошей.
<laughs> Ну, це дійсно міф. Це дійсно міф.
Провокаційне таке питання, так скажемо.
Це дійсно міф. Тобто ми не будемо зараз говорити в якихось рамках конкретних цифр, так, але ні, тому що в нас, на жаль, такі професії, як журналісти, як медики, як вчителі, це ті, хто отримують у більшості невеликі гроші.
Ну, я зрозумів, це не такі суми, да, там, як всі думають.
Да, але я тут скажу, щоб люди не розочаровувались насправді. Я тут скажу, що дивлячись, куди ти йдеш. Працюючи на одному телеканалі, можна отримувати одні гроші. Якщо ти ростеш, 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 в тебе з'являються нові можливості, а вони в будь-якому випадку будуть з'являтися. Якщо ти прогресуєш для самого себе, то там і грошей з'являється більше, і там можуть бути доволі, доволі Абсолютно.
Ну, тобто перспектива, в принципі, є, якби нормальна робота, якби
В медіасфері завжди є перспектива. Абсолютно.
чудово, клас. Окей, бути журналістом небезпечно.
Бути журналістом небезпечно, це не міф, насправді.
До речі, навіть з юридичної точки зору, журналісти мають право на отримання дозволу на зброю. І я думаю, що якраз таки не випадково з'явився цей міф, тому хотілося б більше дізнатися, чому саме так.
Це дійсно не, ну, я не можу сказати, що це, знаєш, найперша небезпечна професія у світі, ні, але це небезпечна професія, і це залежить від того, як що ти говориш, чи берешся ти за те, щоб, грубо кажучи, робити якісь...
Угу. Провокаційні там заяви, да?
Да, ну, настільки провокаційні, а коли ти йдеш на пролом, ти розумієш, що от ти готовий до того, що ти доведеш, наприклад, свій початий сюжет до кінця, не в незалежності.
Угу.
Дуже багато, тобто дуже багато моментів, коли ти приходиш, ти когось записуєш, а людина не хоче з тобою спілкуватися. Да? Є коло людей, яке не можуть відмовити тобі в спілкуванні, наприклад, да, тобі не можуть, депутат не може відмовити тобі, тому що це Він має казати щось.
Офіційна особа, так. Угу.
Відсутність відповіді також відповідь. Тобто, да. Але бувають моменти, коли вони потім озлоблені виходять і хочуть тобі потім настукати по голові. Звісно, це так буває. І дуже багато людей десь ти когось показав не дуже гарному для них вигляді, і потім можна...
Викликає агресію, так.
Да, не в тому плані, що я, наприклад, ходжу і обертаюся, але дуже багато людей, які, понятно.
Угу. Ну, неприємні ситуації, да, такі.
Да.
Окей. Добре. І останнє таке, журналісти завжди мають бути об'єктивними.
Журналісти мають бути об'єктивними. Абсолютно об'єктивними, неупередженими, тоді, коли вони розуміють, що це підтверджено не одним джерелом, а декілька джерел, вони мають сказати, тобто їх, зараз виправ мене, журналіст прийшов в студію, речові обороти, я просто українською не скажу правильно, вони мають бути правильними тоді, коли ти розумієш, що ти не стверджуєш щось, а даєш на розсуд.
Речові оберти.
Тобто ти кажеш, да.
Угу. Ти подаєш інформацію цю саме, от, щоб людина з нею сама розібралася, як вона хоче її сприйняти.
Да, не в форматі того, що я заявляю, наприклад, що отак і ніяк по-інакшому.
Угу.
Я маю казати так, щоб потім не можна було це, ну, грубо кажучи,
Трактувати як твою позицію, так?
да.
Угу. Я зрозумів.
Тобто вже упередженість і об'єктивність, упередженості не має бути, а об'єктивність має бути, да.
Угу. Що ж, на жаль, наше інтерв'ю доходить до кінця, було дуже цікаво поспілкуватися. Я дуже хотів би, щоб ти дала якусь пораду для молодих людей, які хочуть стати журналістами.
Пораду для тих, хто хоче стати журналістами: не боятися, не боятися говорити, не боятися заявляти про себе і дійсно стояти на своєму. Тобто, якщо ти розумієш, що тобі це цікаво, лізти вгору, лізти не в плані лізти по головам, але збиратися з думками, дізнаватися все більше і більше самостійно. Це про самоосвіту, те, що ми з тобою говорили.
Угу.
І потім розуміти, що ти можеш запропонувати від себе. Тобто цінність, набирати собі цінність. От так.
Добре, дякую. Дуже цікаво було з тобою поспілкуватися. Ми дуже вдячні, що ти сьогодні завітала до нас.
Навзаєм.